Шаховий турнір, майстер-класи з фітнесу та акторської майстерності, дитяча дискотека та ще багато цікавих подій відбувалися цими вихідними в парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Одним з оригінальних варіантів проведення вільного часу став показовий виступ та майстер-клас бойового мистецтва Він Чунь Куен. Тренер Віталій Лосик зазначає, цей показовий виступ в парку для них відбувається не вперше.
Ну, наразі у нас вже напрацьована програма, скажімо так, декількох років. Значить, ми активно співпрацювали з парком у попередньому році на День міста, на День Незалежності. Також приймали участь в Екофест, Зеленька. Ну, фактично, власне, на постійні такі великі свята.
Вінчунь відноситься до китайської школи бойової майстерності ушу. Бій в ньому заснований на принципах, які осягаються учнем від тренування до тренування. Відходи з лінії атаки доповнюються миттєвими прямолінійними нападами при зближенні на вкрай близьку відстань. Найчастіше бій завершується ударами колін і ліктів. В даному майстер-класі спробувати свої сили міг кожен бажаючий. Пані Олександра в житті бойовими мистецтвами лише цікавиться, адже є інструктором з йоги. Проте зізнається, цей майстер-клас став цікавим уроком.
Мені завжди були цікаві бойові мистецтва різні. Я сиділа дуже довго вагалася піти не піти, оскільки, по-перше, там всі малі, по-друге, в паті. Якось мене... Але в останній момент вирішила, сходила. Мені дуже цікаво, дуже сподобалось, але за такий короткий термін не зловити всієї суті.
Віталій Лосік вважає, що бойові мистецтва – заняття корисне для будь-якого і в будь-якому віці, адже в ушу існує цілий ряд технік, розроблений спеціально під різні вікові категорії.
Наприклад, китайські пенсіонери, які йдуть на пенсію, вони от дуже у них так це поширено. От можна в такому парку, як наш, бачити двадцять, десять чоловік, п'ятнадцять. Вони стоять і напрацьовують на такий напрям тайцзи. Це такі, така рухова техніка, повільна, не, не, неспішна дуже. От дуже корисна для спини, для м'язів, підтримання взагалі тонусу тіла, скажімо так. Ну, китайці так кажуть, тайцзи для життя.
Такі майстер-класи – чудова можливість випробувати себе в бойових мистецтвах для тих, хто давно цим цікавиться, але не мав можливості спробувати. Ілона Якимюк, Руслан Жовнір у ритмі подій.